У визначеному районі Чорного моря екіпаж «Прилук» відпрацював поставлені перед ним задачі бойової підготовки. І хоча погодні умови не сприяли роботі військових моряків, особовий склад ракетного катеру успішно виконав елементи курсової задачі К-2.
Экипаж в море показал высокую морскую выучку. Но есть, конечно, в работе некие недочеты, которые будут устраняться как в базе, так и при дальнейших выходах корабля в море. Но в целом за выход оценку кораблю можно смело ставить 4. Выполнялись боевые упражнения из артиллерийской установки АК-630М по воздушным и морским целям. Также выполнялись упражнения из стрелкового оружия всем личным составом корабля и профилактическое гранатометание. Также отрабатывался элемент защиты корабля на незащищенном рейде.
Тож і залік склали, і морський вишкіл підвищили. Для кожного члена екіпажу головне під час виконання завдань в морі уважно слухати команди та чітко їх виконувати.
Я нес вахту, ходовую вахту на руле, вел корабль по командам командира или же вахтенного офицера, выполнял повороты согласно их указаниям и держал корабль на заданном курсе.
Командування вітчизняного флоту незабаром опрацює результати походу та зробить відповідні висновки, але вже зараз зрозуміло, що екіпаж ракетного катера «Прилуки» готовий до виконання завдань за призначенням.